Ґійом Аполлінер. Міст Мірабо. Під мостом Мірабо струмує Сена. Так і любов біжить у тебе й в мене. Журба і втіха, крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Рука в руці постіймо, очі в очі. Під мостом рук вода тече, хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгамовна і жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає. Минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини. Мине любов і знову не прилине. Під мостом Мірабо хай Сена плине.